Слава Україні! Сьогодні ворог вночі знову атакував столицю України і знову на висоті наші сили протиповітряної оборони. Подякуємо за Київ кожному, хто обороняє сьогодні нашу прадавню столицю. У нас на Одещині, слава Богу, без тривог та без обстрілів. Працюємо далі. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях, несуть свою бойову службу і виконують бойові завдання. Ну, власне, і кожен з нас намагається максимально працювати на нашу спільну перемогу. Ситуація в Одеській області є повністю контрольованою, інфраструктура забезпечена усім необхідним, працює і належним чином забезпечує життєдіяльність міста та області. Отож, ще вкотре хочу подякувати кожному з вас за єдність і за допомогу. Допомогу один одному морально і, звичайно, за ті донати, які ви вкладаєте в Збройні Сили України, в нашу спільну перемогу. День обіцяє бути, як завжди, насиченим, тому що ми під час воєнного стану дуже багато кожен з нас працює. Намагаємося працювати так, щоб було найбільш ефективно. Тому я бажаю продуктивного, найголовніше, тихого дня. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну і, власне, прошу вас не лізти у морську воду. Мінно-вибухова небезпека у нас ніде не поділася. Власне, не забувайте, коли збивають крилаті ракети, наприклад, або дрони камікадзе, уламки падають на землю. На жаль, бувають випадки, коли люди нехтують цими правилами, і чим це закінчується, ви прекрасно знаєте. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Отож, ще раз тихого і продуктивного дня. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій. Посміхніться. Це наказ.